У Володимира Зеленського падає рейтинг. У цьому не було б нічого загрозливого, якби не війна. Його офіційний термін перебування на посаді завершується, і станом на сьогодні ми б вже мали знати ім'я його наступника, який би зараз готувався до інавгурації. А Володимир Зеленський був би останній, який американські політологи називають крива качка. Президент, який очікує завершення повноважень, відповідно, не може приймати якихось серйозних рішень, тим більше, що наступник може їх і відмінити, а підлеглі не рватимуться їх виконувати, якби такі були. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є Віктор Бобиренко, політолог та керівник бюро аналізу політики. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, а зазвичай так і буває, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Вся інформація є в описі до цього відео. І переходимо до розмови. І, пане Вікторе, якщо подивитися дані останнього соціологічного опитування групи «Рейтинг», ну і інших соціологічних опитувань, які нещодавно з'явилися, то Зеленський дійшов до свого, так би мовити, електорального ядра. То може це і не так погано, адже не кожен його попередник в такий термін на п'ятому році перебування при владі мав такий рейтинг. То в чому проблема, власне кажучи?
Ну, зважувати для кого проблема? Для Зеленського проблема в тому, що, ну, по-перше, це класично. Українці за своєї ментальності, нація підліток, от, яка хоче всього і одразу. І ті, хто не можуть йому забезпечити, ну, наприклад, там, відсутність корупції, перемоги на фронті, якось там гараздів якихось, да, то всі, от лідер, який не зміг для патерналістських налаштованих громадян, він вже там, типа, не вправився, не впорався, не зміг дати щастя. О, тому що на глибоке усвідомлення і переконання значної частини, повторюсь, не всього електорату, але значної частини електорату, політики створені для того, щоб робити виборцям хорошо, от, щоб вони були щасливі.
Натомість виборці не завжди готові до якихось там своїх обов'язків, ну, наприклад, іти захищати батьківщину. Да? До речі, парадокс в тому, що і ми це міряли по фокус-групам. Я нагадаю глядачам, що є соцопитування, які там вказують, що за кого, за якого політика, наприклад, ви готові проголосувати там цього тижня, чи за яку політичну силу, політичну партію. От, а фокус-група – це, якщо соціологія – це, грубо кажучи, копаємо город, то фокус-група – це копаємо колодязь в глибину. А чому та або інша соціальна група приймає те або інше рішення? Не просто за кого ви будете голосувати, а чому ви будете за цього політика голосувати? А якщо не буде цього політика, наприклад, в списку чи цієї партії, за яку тоді будете голосувати? А що ви думаєте, якщо цей політик зробить так, як ваша думка стосовно нього зміниться чи ні? А за що там, от, назвіть там, наприклад, там 3-5 критеріїв, за що ви саме от вибираєте його, да, там, типа, що от він там порядна людина, чи навпаки, там він там редиска, от я там плохой чоловік, от я за нього там голосую, то що він плохой, або, ну там, ну це ж утрирую, да, або умовно там я голосую за цього політика, там, тому що він там висунув гасло там армія, мова, віра, або за цього голосую, тому що отак, отак. За цього, тому що він обіцяє пенсії підняти, да, там, зарплати вчителям зробити по 4 тисячі. І є комплекс речей, за які якби голосують за політика, і це визначається на фокус-групі. Ще раз, фокус-група проводиться, ну, там за замовник вибирає, але дуже часто це може бути якийсь соціальний зріз. Наприклад, проводиться, збираються тільки вчительки. От вчительок зібрали там, це за професійною ознакою, або дуже часто це за віковою ознакою. То я там проводив нещодавно фокус-групу, там молодь, але молодь, яка вже раз голосувала. Тобто ті, кому виповнилось в 19-му році вже по 18. Хто голосував, це їм зараз скільки? Плюс 6 фактично років, це їм зараз по 24, да, умовно. От 24-30 років. От я проводив фокус-групу, вони вже голосували, ці молоді люди, і ми там допитувались. То, до речі, от цій цільовій групі прихильники Зеленського вкрай негативно відносяться до закону про мобілізацію.
І тому, коли я чую від Зеленського, коли він переводить стрілки на військових, там, ну це там типа ТЦК повинні займатися, це там ще, хай парламент прийме закон, тобто він не хоче, щоб ця його електоральна група, його базова електоральна група, яка його привела до влади, коли за нього проголосувало там серед молоді майже 80%, да, він не хоче, щоб вони, ну, якби, щоб у них було враження, що це його закон. От, тобто він, ні-ні-ні, хлопці, я до цього не маю ніякої справи, любіть мене й далі. Так от, це я, наприклад, привів, да, що чому всі політики електорально залежні, але Зеленський абсолютно електорально залежний. Він хрестоматійний нарцис, по якому можна там, ну, нарцисизм вивчати як там якийсь феномен в психіатрії там, чи в психології, вивчати там, типу, от покажіть там, типу, студенти, от дивіться, класичний нарцис. Це от Володимир Олександрович. Він аплодисментозалежний, він любить, щоб його любили. Йому це необхідно, він без цього жити не може, і тому, відповідно, він мімікрує під якусь електоральну групу. От, коли в 19-му році у всіх були настрої «главное перестать стрілять», він мімікрував під цю електоральну групу. Увидеть мир в глазах Путіна, пожалуйста. А коли 24 лютого народ восстав і там сказав, що ні, це Україна наша земля, ми за неї будемо битися з окупантом, Володимир Олександрович мімікрував під ці настрої суспільства. Так? Так от, тепер ми бачимо...
Це добре.
Да, що, пане Олександр?
Пане Вікторе, я маю тут просто одне заперечення. Кажете, що от його електоральна база – це є молодь. Але нещодавно було підписано закон про,
Не тільки молодь, ну...
ну не тільки, але в значній мірі, про зниження віку виклику до армії з 27 до 25 років.
Да.
У будь-якому разі це заходить, ну, 27 років це теж молодь, але 25 – це більша молодь. Тобто це пішло, зачепило більше молодих людей, а ви кажете, що він залежить від...
Дивіться, 25-27 років – це ті, які пропустили, були ще занадто молодими вибори в 2014 році, де вибрали Порошенка з першого туру, які пропустили парламентські вибори 2014 року, місцеві вибори 15-го і фактично проголосували тричі, да, на президентських 19-го, на парламентських 19-го і на місцевих 20-го. Ну, хто голосував, хто ні, але оце покоління. От зараз їм 25-27 років. Люди проголосували, тричі ходили на ну, 4 рази. Парламентські ж два тури були. 4 рази всього ходили в житті на виборчі дільниці. Ці люди. От ця категорія, скажімо так, ну, знову ж, вона і ну, в віковому плані вона більш-менш рівнозначна. Десь до 80% молодих людей проголосувало за Зеленського. От, але в соціальному вимірі і в географічному вимірі вона трошки різна. Звичайно, на півдні це проголосувало більше, на заході менше молодих людей. Знову ж, соціальний вимір був зовсім інший. Ну, наприклад, студенти Могилянки в меншості проголосували за Порошенка, щоб ми знали, да? Якщо ми беремо не просто студентів, а якихось студентів, а от у мене син якраз навчався, закінчував, то, ну, принаймні вони політологи, то він робив зріз, у них, ну, принаймні всі признавались, що там жоден не проголосував за Зеленського з групи понад 20 людей, тобто всі або проти всіх, або за Порошенка. Тобто ми маємо різні зрізи, і тому я завжди кажу студентам, що всі узагальнення неправдиві, тому що сказати, вся молодь проголосувала, та таки не вся за Зеленського. От. Але між тим, щоб ми знали, що перше, Зеленський намагається мімікрувати під якісь електоральні групи. Вони різні, у них різне бачення. Мало того, їхнє бачення стосовно їх карта світу, умовно, карта світу, тобто відношення до себе, сусідів, до України, бачення, от, що в їхній уяві Україна, воно змінюється. Хто є союзниками, хто ворогами, да, там, це теж змінюється. І за того ж Зеленського голосували, скажімо, на сході і півдні люди, які там казали, що вони хотіли би повернутися в СССР, і в той же час молодь, яка не знає, що таке СССР і не хоче в нього повертатися, вона там не жила, але теж голосувала. Тобто розуміємо, що електоральна база Зеленського була різноманітною. Так само, як дуже багато, ну, от серед моїх знайомих, які голосували за Зеленського по принципу «аби не порох». І це було дуже багато. Тому що у мене в моїй бульбашці, умовно, там немає якихось русофілів, а є там Затяті там українофіли, які за Україну, там ще що, ще що, але при цьому була частина людей, які йшли і голосували за Зеленського. А чому? Причина в тому, що от у них там Порошенко це зло в їхній уяві, і тому там, типу, аби не він. Точно так же ж багато зараз відноситься до Зеленського, там, типу, проголосую за будь-кого, аби не Зеленський. І таких багато. Мало того, щоб ми знали, що на фокус-групу дуже часто, що замовник, наприклад, хоче відібрати не просто молодь, а молодь, яка голосувала за Зеленського. А багато хто не признається вже, за кого він тоді голосував. Тобто не хочуть, вони для себе внутрішньо розуміють, що вони помилились, але не хочуть це відкривати іншим людям, а навіть часто й собі. От, і скоро ми там, типа, тих не знайдемо ту групу. Так, от питаєш молодь, ти голосував? Ні, а ти, ні, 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 а хто ж, наче ж вас же от там в місті Суми проголосувало 80% за Зеленського, да, в цій <laughs> віковій групі. Але кажуть, я не ходив голосувати, <laughs> наприклад, розумієте? От, і це тенденція, однако. По таким тенденціям ми бачимо загальне падіння популярності Зеленського. Тепер ну, про те, чому це відбулося, я вже так якби в двох словах сказав. Це відбулося,
Чим це небезпечно зараз?
це, ну чому це небезпечно? Ну, упав рейтинг. Саме головне, щоб визнавали його легітимність, щоб рішення, яке він приймав, у суспільстві вважалися легітимними. І більшість суспільства якраз дуже чітко говорить про те, що вони визнають легітимність і Зеленського, і Верховної Ради, і уряду. Чому? Тому що, ну, поки не було нових виборів. А нові вибори, ну, на час війни, якби, ну, не на часі. От, і на це, щоб там десь зрадофілів не говорив, от, зараз Росія буде, особливо після 20 травня, коли спливе, повністю спливе його п'ятирічний термін, з Росії будуть лунати, що ваш там, типа, цар не настоящий. А насправді вони хочуть, щоб як в тому фільмі, як було, це ж Іван Васильович міняє професію, коли войско взбунтовалось, говорять, цар не настоящий. Да? І от Росія хоче, щоб у нас оце було там один до одного, щоб ми збунтувались. Але у нас бунтувати ніхто не збирається. І, наприклад, я ніколи не був прихильником Зеленського, але, ну, легітимність його визнаю, поки не пройдуть законні вибори і ми не виберемо іншого президента. От, тому, на мою думку, Ну, небезпека лише в тому, що частина людей можуть піддаватися на російський ПСО. З цим треба боротися, в тому числі, щоб лідери громадської думки, от в тому числі і ми з вами там, наприклад, стверджували, що Зеленський буде президентом, поки не прийме присягу наступний президент. От, тоді можна за Зеленського задавати багато питань, там, по шашличкам, розмінуванням Чонгару і так далі, і тому подібне, про рішення, знову ж, про якісь рішення, як помилкові, ми мусимо робити, ну, мусимо знати, що всі політики роблять помилки, але є помилки неприпустимі, ну, як, наприклад, шашлики для мене там, чи ігнорування, ну, альтернатива була, чи ми озброюємо армію, чи будуємо дороги. Для мене однозначно було армія, мова, віра. Зеленський, який насміхався над цим, це не просто помилявся, для мене це більше, ніж помилка, але це все ми повністю відкладаємо на після війни. От, зараз лише констатуємо, що рейтинг Зеленського впав від тих, хто його підтримує, до 24%, це ті, хто повністю підтримує, а всього повністю або частково 63%. Я би тут сказав, що ще є один парадокс. Ми бачимо тотальну недовіру, мінусову, тобто набагато більше людей не довіряють, ніж довіряють Зеленському хоча б частково, але довіряє все-таки більшість українців досі. Да? І це при тому, ну, не довіряють Верховній Раді, не довіряють уряду. І це при тому, що коли на фокус-групі задаєш контрольне питання, там, як для вас Зеленський контролює парламент? Так, ствердна відповідь від всіх. А Зеленський контролює уряд? Так, безперечно, Зеленський контролює. Тобто Верховна Рада, тобто основна фракція «Слуга народу» і весь Кабмін залежні від Зеленського? Так. Але ви не довіряєте чомусь тільки уряду і Верховній Раді, а довіряєте Зеленському. Поясніть. І починає народ плющить. Пояснить важко це. І починають пояснювати, ну, можна звести до смішного старого цього російського, там, типа, царь хороший, бояре плохие. Це вони ж там, типа, негодяй на негодяїв. Так чекайте. Він же ж має вплив. Ну, чого ж він не гаркне, не прийде на них? Там, чого ж вони такі от якісь дурнуваті? Уряд можна замінити. Ну, Верховну Раду зараз замінити важко, але ж це ж він їх привів, оцих всіх фотографів весільних, вчительок молодших класів там і же з ними. Да? О, це ж Зеленський привів там, ну ви ж там, типа, ви погоджуєтесь з тезою, що вони зайшли в Раду виключно на іміджі Зеленського. Так, ми погоджуємося з цією тезою. Проте вони не довіряють депутатам, але продовжують довіряти Зеленському. Це, ну, такий своєрідний електоральний парадокс, але ми його мусимо констатувати, що ми його бачимо не лише ну, зараз. Завжди падав рейтинг Ради, буквально обвалювався через півроку після виборів до Верховної Ради. То рейтинг ще цієї Ради ще дуже довго тримався на високому рівні. І це, мабуть, перша рада в Україні, в якої все-таки рейтинг тримався і тільки потім пішов під откос. Знову ж, що в парадокси треба записати обов'язково, що Зеленський – це перший президент, у якого рейтинг піднявся як фенікс з попелу. Рейтинг Зеленського вже до 24% обвалювався. І це було в січні 22-го року, перед самою війною. Але потім народ чомусь вирішив, що раз не втік, то герой. А це знову ж чому? Виявилося, що очікування, він перевершив їхні сподівання, бо більшість думали, ну що, якщо що, чкурне там весь офіс президента. А Зеленський не втік і чим перевершив наші очікування. Ми думали, втече, а він не втік. І всі зразу ж нарядили його в героя. Ми з вами не втекли, але ми чомусь не герої, а він не втік, і він автоматично герой. І це зробило його знову, тобто реінкарнація. У жодного, навіть у Кучми. Да, у Кучми було реінкарнація, але там було штучно, тому що поставили людей перед вибором, голосуєте або за Кучму, або за Симоненка, за комуністів. І за рахунок цього у Кучми була реінкарнація. І рейтинг Кучми до виборів 99-го року був низьким, і вже в 2000-му знову був низьким. Розуміємо, да? От, а так рейтинг і умовно і Ющенка, і Януковича, і Порошенка тільки йшов під відкіс. А тут ми бачимо чітку реінкарнацію, коли він впав до 24, потім знову здійнявся до майже 90% і знову впав.
Пане Вікторе, якщо говорити про фокус-групу мого каналу, а це люди в віці 50+, Як правило, і це, скільки я розумію, мене дивляться люди, які в більшості голосували за Порошенка. Отже, я проводжу регулярно опитування. От останнє опитування мало 2900 відповідей, це є рекорд для каналу, до речі. Питання стояло так: який ворог для України зараз небезпечніший? Внутрішній чи зовнішній? І вийшло в співвідношенні 90 на 10. Перед тим було аналогічне питання, хто зараз становить більшу небезпеку для України, Зеленський чи Путін? І співвідношення було приблизно таке ж саме, але за Зеленського було щось там 73% чи 75%. Як це можна пояснити?
Ну, тому що є частина людей, з одного боку думаючих людей, а з іншого ще й емоційних, тому що дуже часто у нас емоції превалюють, ну от у мене дуже часто це буває, хоча я ж себе вважаю не глупою людиною, емоції над рацією, да, переважають дуже часто, але це тому, що у нас у цієї групи людей, свідомої, патріотичної, Зеленський це є уособленням от цієї неукраїнської ментальності, яка й привела до війни. І тобто винуватцем війни вважають в тому числі його, ці шашлички і увидеть мир в глазах Путіна, що навпаки не бачить його електорат, який не пов'язують ці питання, що там типа стоп. Не здається вам, коли ми питаємо фокус-групи, коли що той, хто казав, що я готов увидеть мир в глазах Путіна і просто перестать стрілять, тим і якби накликав біду, тому що на Росіюшки подумали, що український народ хоче миру за будь-яку ціну, договоритися посерединки. А посерединки, це ж Зеленський же ж не казав, посерединки Волги чи посерединки Дніпра. Посерединки Дніпра Путін хотів домовитися, да, мабуть, або Збруча взагалі. От, посередині Збруча. Да? І тому ці люди вважають, що Зеленський винуватець війни, що він приніс війну. І тому, звичайно, до нього от, таке ставлення. Хоча, ну, якщо раціонально, я би подумав, що да, все-таки більший ворог, мабуть, Путін. А Зеленський просто політик невдаха, який ну, поліз не туди, куди йому треба. От, але чомусь всі подумали, що там, типа, що кожен з нас президент, кожен може бути президентом. І повторили тезу Владимира Ильича: і кухарка може управляти государством. А раз кухарка може, то тим більше Комік, так, ну це вже ж 100% може. Куди ж там? <laughs>
Пане Віктор, а якщо ця тенденція до падіння рейтингу буде продовжуватися далі, і вона може падати до нуля, от що буде? В чому тут небезпека?
По-перше, до нуля не впаде. У нього буде завжди електоральна група, ну, поки він буде в політиці. Повторюсь, поки він буде в політиці, його електоральна група буде 15-17%, які будуть його любити в будь-якому разі, тому що полюбили його за його хриплий голос, там, або повірили в його героїзм. Там, ну, це однозначно, так? Але десь до 15-17% впасти може. Ну що ж, ну я не бачу в цьому знову ж надто великих ризиків, якщо ми будемо говорити про те, що він легітимний, якщо ми визнаватимемо його легітимність. Да, ми його не любимо, але ми визнаємо його легітимність. Ну що ж, таке буває. Але там же що ж затіяв же ж його ж ліпший другий фаворит Єрмак, який заявив, що навіть якщо закінчиться війна, ще рік-два там не треба відміняти надзвичайний стан. А не відміняти надзвичайний стан, це значить не проводить вибори. І отут може бути щось інше. Тобто тут, знову ж, немає загрози Зеленському, поки більшість, ну, якби стверджує його легітимність. Поки ми приймаємо ті рішення, які він підписує закони, ага, він підписав, ми виконуємо ці закони, значить він легітимний. От, але це може бути, ну я сподіваюся, що це буде до кінця війни. Але як тільки активна фаза війни припиниться, всі будуть очікувати як можна скорішого відміни надзвичайного стану і дуже швидких виборів і парламенту, і президента. Да.
Тобто вибори можливі до завершення війни все-таки чи ні?
Ні. Ні, війна ж не завершиться, бо давайте будемо, що... А війна ж і не почалась з точки, що хтось комусь оголошував війну. Припиниться активна фаза війни. Припиниться, буде просто перестати стріляти. Ну, в кращому для, ну, та й для нас, і для росіянців випадку зайдуть туди на лінію розмежування якісь там парагвайські, пакистанські хлопці в блакитних шоломах. От, відведуть там важку техніку. Тобто це буде або війна малої інтенсивності, як у нас була з 15-го умовно по 22 рік, або взагалі там припинення вогню. Ну, це може бути, це реальність, і це реальність, наприклад, я би сказав, наступного року. От, і тоді народ буде вимагати демобілізації і виборів. Це перші дві ці. Тобто солдати вимагатимуть дембеля, громадяни виборів.
Конфлікту, про яку ви тільки що згадали. От є в мене от читач, який пише, читач на ім'я Андрій. Заморозка конфлікту вигідна солдатам, вони перестануть помирати, а люди перестануть нервувати через війну. Чи справді це буде так?
Ну, приблизно так і буде, ми тільки не знаємо, де буде лінія розмежування на той час. Хотілося б, щоб ми вийшли хоча б на Чонгар, Перекоп, щоб ми визволили Скадовськ, Каховку, Запорізьку станцію, Мелітополь, Бердянськ, таке.
А те, що зараз затівається у світі, тобто ідеї Дональда Трампа, там, скажімо, якісь китайські ініціативи, це йде туди ж чи ні?
Ну, нас будуть намагатися посадити за стіл переговорів і не тільки в Америці, і в Європі, і чим далі будуть заморюватися, але цього передиху прагне і Путін. Йому важливо зараз вийти на кордони Донбаса, тобто взяти ще Краматорськ і Слов'янськ і сказати: хух, победа. От, для нього вийти, ну, для нього нинішня лінія розмежування вже буде там з можливістю оголосити себе переможцем. А тим більше, якщо там вони ще якісь у них будуть успіхи на Донбасі, в чому я лично сумніваюся.
А десь тут є от заява генерала Олександра Павлюка: Росія не залишить у спокої ні тих, хто сховався, ні тих, хто зрадив Україну.
Десь так.
<clears throat> Тобто, як бути з цим? Наскільки він є тут правий?
Ні, ну, якщо ми не закінчимо зараз війну, ми продовжимо її в майбутньому, майбутнє покоління, Росія ніде не дінеться. Навпаки, там ми їй надавали тапком по морді, от, це їх тільки більше розлютить. Треба, щоб у них змінилася внутрішня ментальність. Діди воювали, отцы і діди навоювались отак. От коли це зміниться, тоді все, Росія перестане.